Настає гонка. Четверта година перегонів. Пітер Дамбрик мчить на CLR по прямій Мульсан на шаленій швидкості. Понад 320 км на годину. Прямо в захід сонця. Практично нульова видимість. Він заїжджає на невеликий поребрик, і цього вистачає, щоб потік повітря дестабілізував передню частину. CLR підкидає в повітря. Машина злітає на 15 метрів висоту, тричі перевертається, перелітає через бар'єри і летить униз із пагорба. Дамбрик втрачає свідомість, але дивом виживає. Світ автоспорту завмирає від жаху. Мерседес у розпачі відкликає команду з гонок. За 2 доби вони втратили репутацію, яку будували десятки років. CLR більше ніколи не вийде на трасу. Мерседес зникає з Ле-Ману на довгі роки, але цей інцидент став легендою, яка житиме вічно.